Мама, я вже прокинувся. О, добрий ранок. Сніданок на столі. Ой, ой, зуб дуже болить. Зуб болить? Їдемо до стоматолога. Ні, та вже не болить. Мгм, Збирайся. Блін, ну ж має бути якийсь спосіб, щоб він перестав боліти. Може, мені просто його вирвати. Ай, ой, ай. Так, все, збирайся, я вже таксі викликала. Як таксі вже викликала? Так, привіт, ти готовий? Добрий день. Це що у вас таке на руках? Це що, кров? А, це не кров, це я просто е, там їла нагетси з кетчупом і трошки замастилася. Зараз допомию.
Так, все, будемо розпочинати.
Ну, будь ласка, вже ні.